Всіх вітаю! Компанія «MEDRYNOK» представляє вам швидкі тести на виявлення наркотиків у сечі людини різних комплектацій. Перший вид тесту називається швидкий тест «MEDRYNOK» 3 в 1 для виявлення наркотиків у сечі. Тест визначає такі наркотичні параметри: амфетамін, марихуану та морфін. Різними кольорами позначений певний вид тесту. Смужки підписані латинською абревіатурою. Упаковка містить 25 тест- касет та інструкцію українською мовою. Наступний вид тесту – це є швидкий тест «MEDRYNOK» 5 в 1 для виявлення наркотиків у сечі. Тест визначає такі параметри: амфетамін, марихуану, морфін, метамфетамін та кокаїн. Слідуючий вид тесту – це швидкий тест «MEDRYNOK» 6 в 1 для виявлення наркотиків у сечі. Він визначає такі наркотичні параметри: амфетамін, марихуану, морфін, метамфетамін, барбітурати, бензодіазепін. Наступний комбінований швидкий тест номером 10 називається швидкий тест «MEDRYNOK» 10 в 1 для виявлення наркотиків у сечі. Тест визначає такі параметри, як амфетамін, бензодіазепін, марихуану, кокаїн, морфін, фенциклідін, метамфетамін, метадон, барбітурати та екстазі. І один з найцікавіших тестів – це тест на наркотики номером 12. Повна його назва звучить так: швидкий тест «MEDRYNOK» для виявлення наркотиків у сечі 12 в 1. Його наркотичні параметри є амфетамін, марихуана, морфін, метамфетамін, барбітурати, бензодіазепін, кокаїн, синтетичний канабіноїд, метадон, екстазі, кетамін та трамадол. Швидкі тести «MEDRYNOK» для виявлення наркотиків – це якісний імунохроматографічний аналіз. Тести конкурентні на ринку та наявні на складі. Замовляйте тести вже сьогодні за контактами, які ви бачите у відео. Гарного всім дня!